Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Олександр і ми працюємо на фермі у Швейцарії. Ми йдемо до сусіда, будемо щось йому там допомагати. У нас, як бачите, зима ще, сніг у лісі тут вже розтав, а на вершечках там видніється. Йти нам недалеко, п'ять хвилин і ми вже унизу, а тоді на гору будемо довго, мабуть, підніматися, так як великий тут схил. Цей сусід зробив дровокол, і ми ж у нього це взяли. Тож, менше теліпаємо язиком, ставимо, друзі, лайки п'ять тисяч, підписуємося обов'язково на цей канал, коментуємо і підписуємося на Instagram, так як там самі свіжі новини. Тож бажаю вам приємного перегляду. О, вже бетономішалка там он бачу, нічого собі. Дивіться, он видно вам? Ото ми туди йдемо. Так що підписочка, лайк і коментар. Менше теліпаємо язиком. Вам приємного перегляду, а я вже тут біжу, бо такий схил невозможно утриматись. Фух. Все, я погнав, бо ще впаду з камерою.
Potential is deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Ну що, друзі, покажу вам трошечки стройки. Привезли бетон. Цікаво, цікаво. Що ж там роблять? Вам все покажу. Отака ось бетономішалка. Так, подивимось, що тут. Хо-хо-хо.
Nicht mehr, aber, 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 aber. Aber, aber, aber.
Алло.
Hallo!
Це їхній ось екскаватор і їхній прицеп ось, і трактор. Дом новий будують, будинок. Нью Холланд такий ось. Капець, тут не рили. Щас помагати будемо. Алло.
Servus.
Alles gut?
Ja.
Hat alles mit Rechen planieren, ja, oder?
Ja. Ich weiß noch nicht, wie hoch.
А. Щас буде вигружати його.
Ist Leiter weg, oder?
Ja,
Ah, das kann ich wegnehmen.
А. Да, друзі, бетону треба дуже багато. І висипає.
Ja, ungefähr, ne? Egal. So.
Gut.
Ja.
Noch ein bisschen, oder?
Ja, aber, aber. Ist ja kurze Eisen.
Gut.
Gut, tipptopp.
Окей. Vielleicht diese weg, ja.
Alles weg, diese weg, alles weg.
Угу.
Wollen Sie so lassen oder noch mehr?
Da, da lassen wir diese Stein muss noch.
Ну що, ми вирівняли тут площадку під лазер, дивіться, точки помітили. Це все чітко. А там он екскаватор працює, треба йому оту камінюку вибрати, витягти звідси. І тоді можна буде далі засипати отут ось цю площадку. Так як тут не все дороблено ще до кінця. А тоді, он, бачите, машинка така. Вібромашинка. Будемо тут з нею трамбувати все, уплотнять. Екскаваторщик працює. Да, роботи багато. Тільки-тільки початок. Зараз буде і сюди. Чус, чао, що не абенд. Сюди буде доставляти зараз. Це друг шефа, а то в зеленій касці. А це робоча із Словаччини. Щас зловитиму. <laughs> Вам там все видно чітко? Надіюсь, да.
Gut. А, diese hier? Gut. Noch Gas, ja. Ну що, друзі, все. Дивіться, ізоляцію ми поклали чотирнадцять сантиметрів, далі буде бетон іти двадцять п'ять сантиметрів. По лазеру все виставили. Давайте покажу, що тут є. Такий екскаватор New Holland. Дивіться, Пілатус, красота. Земля тут, звісно, дуже погана, глина глиною. Ой-ой-ой, розгрібатимуть вони ще тут все довго. Колія така по коліна. Трактор ось теж New Holland. Т сорок п'ятдесят такий.
А дивіться, яке тут каміння було. Та ти що? Кілограм по триста може. Там ще воно велике-велике. Так що земля тут <laughs> глина, глина, і дивіться, воно ліпиться, можна коників ліпити. Даже руку не замазав. Вивозять все ось сюди. Так, а що тут? А, це зробили насип, щоб воно все не скочувалось туди вниз, бо ще, не дай Бог, людина йтиме та проб'є. Хто пам'ятає, тут були барашки, овечки бігали, тепер їх відгородили. І вони ось туди. <laughs> Привіт, мої хороші! Привіт! Іди сюди, іди, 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 іди. Налякав я їх дужче. Бусик, Бусик, іди сюди, іди, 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 іди. Шотландські оці корови, як ви пам'ятаєте, коротше, вони їх здають на м'яско. Да, пупси, вон така мала, як ведмедик бігає. Білі всякі. Ой, йдуть, малече, йдуть. Іди сюди. Ой, така ти, отака ти моя лапочка. Які хорошенькі. Хочу одного. Вкраду щас. Дивіться, які. Красоточки. Отако ти, отако, так би і пожмякав тебе. Отак би пожмякав. Отак би пожмякав. Ой, такі ви хороші. Які ви мілахи, я не можу. Ням-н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 ям. Ох, ти, ти кусаєшся ще? Отака ти, отака ти, отака ти. Дивіться, хто у нас тут. Балончик Шон. Ой, яка ти дамочка, з восьмим березня тебе. Ой, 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 ой. Ух ти така хорошенька. Я б тебе даже поцьомав би. Все, пока. Я далі вам пішов показувати. Фух. Болото страшне. У нас вже яка там? О, сімнадцять вісімнадцять. Шоста година. Кран в оренду виходиться дуже дорого, більше всього, я думаю. Ну нічого. Коротше, що по поверхах. Дивіться. Буде е, келлер, це буде як підвал. Тоді один поверх, другий. І третій там трошечки буде. Це з підвалом буде три поверхи. В принципі, площадка така непогана, що буде. Якщо встигатиму, я вам буду показувати. Тож, друзі, дякую велике за перегляд, що були зі мною. Показав, наче все, що міг, все, що розузнав, стільки грошей на це пішло, не каже, не признається, але я думаю, дуже багато. Дякую, що зі мною були.
Так, друзі, всім привіт, вітаю вас. У нас сьогодні понеділок. Погода у нас, в принципі, ще непогана, але через годинку вже передає дощ. Взяв з собою дощовик. Їду до сусіда, он, бачите, ферма спереду. Там іде стройка в нього, гараж новий строє, там шталь буде строїть, трошки вам покажу і поможу йому. Тож, бажаю вам гарного перегляду. І погнали працювати в сусіда. Думаю, буде цікаво, так як стройки в нас на ютубі майже не було. То буде вам що познімати. Надіюся, дозволять. Так що все. Я спускаюсь тут ще сто метрів і вже на місці.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Це. Зробили отаку ось сітку, як он там називається, арматуру склали між собою. Буде це все заливатися. Земля ця все буде вивозитися. Тут ось теж так низина робиться. Так все тут робиться, кран, я думаю, дорого стоїть в день, конечно. Ну, а що ж поробиш, це Швейцарія, то стройка йде. Стройка тут дорого коштує. Такий ось екскаватор ви бачили в минулих відео. Літав я дроном під стрілою тут. Давайте подивимося. Вольво таке, йо-моє. Красавець. Ух. Це не дідів. Це не дідів вам екскаватор. Повно ковшів всяких. Чуєте, гримить вже підтягує, йо-моє. Ех, ну, я взяв дощовик. Хоча наша ферма, вона там, щас вам покажу. Ото наша ферма. Такий ще ось є маленький хітачі. Тоже екскаваторчик. Прикольний, дивіться.
От такий ось. Хітачі, ну в принципі, це як вже в діда. Ну, завбільшки такий. От так ось. Так. І отакий Вольво. Хочу подивитися, що там в кабіні. Надіюсь, не кричатиму, що я тут ложу. Педалік, скільки всяких джойстиків. В принципі, як і обично. Всім привіт. <laughs> Знімаємо вам. Да, величенький, величенький такий. Находить, нахмарює. Дев'ята година в нас. Ковшик такий дебелий. Вообще, ух. Моща. Тут десь попідпирали, а може це заливати будуть тут. А хто його знає, якщо чесно, не можу вам сказати нічого, друзі. Не можу сказати нічого. Так ось це все виглядає. Хоч би не впасти. Усі пішли на сніданок, а я не пішов, бо я поїв вдома перед цим. Так що хожу вам знімати тут, коротше. Прикольно все виглядає. Якщо чесно, трошечки б часу на такій роботі я попрацював. Стройка цікава, якщо так. Там шталь, гараж робить, ну, інтересно, все з нуля. Прям мені таке подобається. Але найбільш подобається працювати мені на техніці в полі. Покажу, як це все виглядає тут. Тут нічого не було, тут просто була така площадка рівна. І все. А тепер буде гараж. Непогано так, скажіть же ж.